Наїзусть я все не знаю. Але
Це погано. Згідно тридцять п'ятої.
да, вас зупинено згідно статті тридцять п'ять.
Який пункт?
Що там?
Який пункт згідно статті тридцять п'ятої? Будь ласка, надайте мені інт- інформацію.
Розповів, я. Я вам розповів.
Будь...
Третій чи четвертий, я не був впевнений, бо наїзусть я все не знаю.
Нові правила від нашої поліції. Тепер вони будуть зупиняти кожне авто. Чому ваш автомобіль у розшуку і співробітник поліції не зобов'язаний надавати орієнтування або надавати іншу інформацію, яка підтверджує даний факт.
А, матеріали справи напис... записані на, ага, на, на телефон. На відео телефон. Вашу відмову.
А це ваш телефон? Це ваш персональний?
Потім перес... перезніму на нагрудну камеру це відео або скину.
Ви зі свого телефону перес... е, переснімете на нагрудну камеру?
Да, або скину файл.
Поліцейський Стівен Спілберг під час несення служби використовує власний телефон. Сьогодні знову з'ясуємо, чи має право він це робити.
А ви мене попередили, що ви м- ведете відеофіксацію на, на свій телефон?
Так.
І ми вкотре допомогли учаснику нашого юридичного клубу, скасували незаконний штраф співробітників поліції. Як це ми зробили, дивимось далі. Спеціаліст нашого клубу юридичного захисту водія допоможе розібратися більш детально в даній ситуації. Він супроводжував дану справу у суді, вкотре рекомендую відвідати наш сайт для того, щоб ви більше дізнались про нас і як наш клуб може вам допомогти.
Я не знаю, чому тебе зупинив, але за непред'явлення сто двадцять шосту все-таки складу. Ось вона, наша досвідчена, компетентна та юридично підкована поліція. Друзі, черговий раз ми з вами спостерігаємо матеріали, в якому поліцейський діє не в межах законодавства, а так, як йому заманеться. А як тільки відчув, що водій так просто не виконає його нібито законну вимогу, почав виносити постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої КУпАП. Бачите, як цікаво, статтю тридцять п'яту він не знає, зате сто двадцять шоста, мабуть, одна з улюблених. Власне, на відео все це зафільмував учасник нашого клубу, а це означає, що ми провели аналіз даної ситуації та підготували всі необхідні документи до суду, що призвело до оскарження такої незаконної постанови. А тепер пропоную розібрати ці відео по фрагментам.
Так ви балакаєте всі.
Згідно тридцять п'ятої.
Да, вас зупинено згідно статті тридцять п'ять.
Який пункт?
Що там?
Який пункт згідно статті тридцять п'ятої?
Так, зараз скажу. Четвер... Ні. Е, якщо є інформація вважати, що транспортний засіб, водій вчинили адміністративне, кримінальне або інше правопорушення, прошу орієнтування.
Вперед. Вперед.
М?
Орієнтування, ознайомте.
Для того, щоб вигадати або ж хоча б згадати якусь підставу для зупинки транспортного засобу, поліцейському знадобилося п'ятнадцять секунд. Хоча він мав це зробити одразу ж, як підійшов до зупиненого ним транспортного засобу. Причому не водій має з нього це витягувати. Так більше того, цитуємо поліцейського: якщо є інформація вважати, що транспортний засіб, який вчинили адміністративне, кримінальне або інше правопорушення, перебуває на орієнтування.
Набір слів, не більше. А знаєте через що?
Починаємо.
Цивільний кодекс, ну, господарський.
Починаємо спочатку. Починаємо спочатку.
Не треба спочатку, ви звідки хочете, можете починати.
Сергій Леонідович.
Пункт двадцять чотири виконайте і питання і все, да.
Сергій Леонідович. Починаємо спочатку. Ви мене зупинили.
Я вам назвав, що я зупинив, пояснив, і ви як водій почули це.
Ви мене зупинили. Ви мене, ви мене зупинили згідно тридцять п'ятої статті, четвертий пункт.
Ви почули? Ви почули я тепер чи ні? Саме.
Транспортний засіб перебуває у розшуку.
Я вам його про... роз...
Будь ласка, надайте мені інт- інформацію.
розповів. Я... Я вам розповів.
Будь...
Третій чи четвертий, я не був впевнений, бо наїзусть я все не знаю.
Це погано.
Але суть
Три чи чотири? Наїзусть я все не знаю. А ось тому в нас і вийшла не законна підстава для зупинки транспортного засобу, а Франкенштейн. Відкриваємо статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію, пункт третій частини першої. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Пункт четвертий тієї ж частини, якщо транспортний засіб перебуває у розшуку. Я вже мовчу про те, що з запропонованої поліцейської інтерпретації чи то третього, чи то четвертого пункту здається, що правопорушення вчинив сам транспортний засіб. Але що більш цікаво, у нас дві абсолютно різні підстави злились в одну.
наїзусть я все не знаю. Але
Це погано.
Тут я вам нагадаю, що закон України про національну поліцію у статті вісімнадцять встановлює для поліцейського обов'язок неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського, професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових обов'язків, наказів керівництва.
наїзусть я все не знаю. Але
Це погано.
Поважати і не порушувати прав і свобод людини. Власне, якось так. Законну причину зупинку поліцейський не назвав, але ж вирішив, що порушив не він, а водій. На прохання водія надати інформацію, яка свідчить про зазначені поліцейським підстави, чи то про орієнтування на авто, чи то про причетність водія до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, поліцейський мав наступну позицію.
Скажіть мені, я, я коли побачу, що е, шкода чорного кольору знаходиться в розшуку, я вам надам документи. Тоді буде згідно, згідно закону на, про національну поліцію. Давайте діяти в рамках, в рамках, так, в межах чинного законодавства.
в рамках закону, все правильно. В межах чинного законодавства.
Вам, вам це законодавство, ось це, в перших статтях прямо забороняє виходити е, за межі цього законодавства.
Ось моє. Угу.
Прямо забороняє, розумієте?
Де я за нього вийшов?
Де ви за, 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 за нього вийшли?
Покажіть мені, де там написано, що я вам даю інформацію. Будь ласка, ну покажіть, де тут написано.
Так, ну тут інформація, інформація. Ну так що, за- ну, інформація, дай, надайте інформацію, ну, так а що?
Ну, інформація.
Це ж ваші слова, розумієте?
Вона може бути і усною, ця інформація.
І усна інформація може бути.
І в ефірі може бути передана, звичайно. В радіоефірі. Як я вам з радіоефіра передам ту інформацію? Вашу відмову.
А це ваш телефон, це ваш персональний?
Потім перес... перезніму на нагрудну камеру це відео, або скину.
Ви зі свого телефону перес, е, переснімете на нагрудну камеру?
Та, або скину файл.
Стосовно власного телефона, чи має право співробітник поліції під час несення служби використовувати його, фіксувати адміністративні правопорушення? Дивіться, є наказ ем ве ес номер десять двадцять шість, де зазначений чіткий перелік технічних засобів, за допомогою яких вони фіксують адміністративні правопорушення. Телефон там відсутній, а якщо телефон відсутній, то він не має права користуватися ним, фіксувати адміністративні правопорушення. А ви, в свою чергу, фіксуєте дії співробітника поліції на телефон. Він порушує ваші права, у вас будуть докази. І у вас є можливість отримати новий айфон. До кінця місяця долучайтесь до нашого клубу, обирайте річний пакет послуг, оплачуйте, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. тридцять першого березня, можливо, він буде саме твоїм.
Ну, от, ну ви як це уявляєте?
Ну ви про.
Усну інформацію як я вам передам?
Ну ви по планшету подивилися, знаходиться, з- знаходиться в розшуку?
Що по планшету подивитися? Будь ласка, виконайте пункт двадцять чотири правил дорожнього руху.
Я виконаю.
Ну, будь ласка, я, я з вами стою вже десять хвилин, е, і ви, ну, ніяких дій для того, щоб виконати вимогу двадцять чотири, не, не робите.
К- Коли виконаєте? Ви по- Дивіться, ви спочатку зупинили.
Ми це вже читали, і, ну, що ви там, щось нове хочете знайти?
Да, ви мене зупинили.
Ну, знайдіть мені, де там написано, що я вам должен дати інформацію.
Ні, нічого не хочу на.
Повинен.
Не, не повинні, да?
М?
Не повинні?
Ну, ну де я вам повинен дати інформацію? Яку інформацію ви хочете? Оперативно? Не дам я вам таку.
Воу-воу-воу. В цьому фрагменті є одразу два важливі нюанси. Усна інформація, яку поліцейський ніяк не може передати. А що таке взагалі інформація? Відкриваємо закон України про інформацію і в першій же статті читаємо. Інформація, будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені у електронному вигляді. А виходячи з логіки поліцейського, хтось по рації щось нібито сказав, ніяк це перевірити і зберегти неможливо. Але інформація є в наявності. Другий момент. Ну де я вам повинен дати інформацію? Яку інформацію? Та отаку інформацію. Відкриваємо все ту саму тридцять п'яту статтю. Нічого шукати не треба, все потрібне знаходиться в одному місці. Читаємо частину третю статті тридцять п'ятої. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Поліцейський мав конкретно сказати та детально все описати.
Наїзусть я все не знаю. Але
Це погано.
В такій-то системі міститься така-то інформація про такий-то транспортний засіб.
Окрім цього, на відміну від підстав для зупинки по типу «якщо є очевидні ознаки, якщо потрібно щось то там», то все чітко, якщо є інформація, вигадувати нічого не потрібно. Поліцейський відкриває планшет і зачитує все, що є по конкретному Т З. Ідемо далі.
Ви одне й те саме, ви, ну, переходьте або до наступного там книжки чи, чи що, ну.
Це не книжка.
Ми це все вже, я свою позицію сказав, ви свою ви сказали, все.
Це не книжка, це закон України про національну поліцію.
Я розумію.
І ви його повинні притримуватись.
Ми, роз- ми все, ми, ц- ми цю тему з вами вже обсудили, там вже відео є. Переходимо до наступного.
Ну, мене все ж таки цікавить інформація.
Ну,
Давайте текста, людина не пред'являє.
ну, все, я так розумію.
Будь ласка, сто двадцять шоста і на оскарження.
Отже, двісті двадцять друга адміністративного кодексу. На вимогу працівника поліції Савчука Сергія не виконав, не виконав пункт правил два чотири. Не пред'явив посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, також страховий поліс на транспортний засіб.
В яких ж випадках пред'являється страховий поліс?
Е, За вказане правопорушення згідно статті сто двадцять шостої частини першої передбачено штраф. Крім того, ви як особа, яка при... Крім того, ви як особа, яка притягується до адмінвідповідальності, згідно статті шістдесят три, маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких в рамках адміністративного кодексу не ведете ніякої відповідальності за відмову. Е, також ознайомитися з матеріалами справи, користуватися правовою допомогою, перекладачем, якщо вам не зрозуміло ведення мова ведення провадження, е, з-, подавати заяви, клопотання, пояснення.
Є клопотання.
Я вас слухаю.
Прошу перенести розгляд справи за місцем проживання.
Чому?
Бо в, в мене буде, буде викликаний захисник і буде розглядати справу.
М?
Зараз о, о п'ятій сорок п'ять ранку я не можу скористатися послугами адвоката. Ви зупиняєте, дивіться, як ви зупиняєте машину, в якому ряду.
Вас же ж, е, ви ж он підковані юридично, знаєте, норми, норми закону.
Я вам, я вам клопотання сказав. Прошу перенести розгляд справи на час.
Я можу її перенести тільки в даному районі в мій робочий, в робочий час. Я в вихідний день не буду приїжджати до вас за адресою проживання і розглядати справу. Завтра, дев'ята година, ні, дев'ята, десята година вечора, Кошиця три, у вас влаштує?
Ні, захисник не приїде, це не робочий час.
А? Це мій робочий час. Я можу вас призначати тільки в мій робочий час. А у вихідний я не, не можу прийти і розглянути справу.
Ознайомте мене з доказами, з матеріалами справи, будь ласка, ознайомте.
А, матеріали справи напис-, записані на, ага, на, на телефон, на відео телефон. Вашу відмову.
А це ваш телефон? Це ваш персональний?
Так, звичайно. Да.
А я не відмовлявся.
Я потім, я потім перес-, перезніму на, на грудну камеру це відео і скину вам.
Ви зі свого телефону перес-, переснімете на нагрудну камеру?
Та або скину файлом куди до суда, якщо буде оскаржено дане постанову.
Вашу відмову, да, пред'яв...
Ви, ща, ви зараз користуєтесь, вам інструкції, пос- вам інструкції, вам, вам інструкції, вам інструкції прямо заб- забороняють.
Да, звичайно, користуюсь телефоном, оскільки ос- користуюсь мобільним телефоном, оскільки і можливості вести відеофіксацію на нагрудної бодікамери неможливо.
Вам інструкції прямо забороняють це робити.
Хорошо.
Перенесення на десяту вечора, докази на телефоні, але не хвилюйтеся, я потім їх перезніму на бодікамеру. Або файл в суд надам. Жах. Так що ж зазначив з цього приводу суд? Доказів наявності орієнтування відповідачем, як і будь-яких інших, не надано. Також із оскаржуваної постанови не вбачається про роз'яснення особі, яка притягається до адміністративної відповідальності, її процесуальних прав, визначених статтею двісті шістдесят вісім КУпАП. Про що свідчить відсутність в оскаржуваній постанові підпису позивача. Таким чином, суд вважає, що винесення постанови по справі про адміністративне правопорушення в даному випадку порушує права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, передбачені за статтею двісті шістдесят вісім КУпАП. Але, друзі, зверніть увагу, дане рішення виходить здебільшого з процедурних моментів. сто двадцять шоста КУпАП по своїй суті є дуже складною в контексті оскарження статтею. Більшість з вас знає про позицію Верховного суду у постановах від п'ятнадцятого нуль третього дев'ятнадцятого року, а також від двадцять другого десятого дев'ятнадцятого року. Також відомо як спочатку докази, потім документи. Але є протилежне рішення Верховного суду від двадцятого десятого дві тисячі двадцятого року. В ньому зазначається, невиконання вимоги працівника поліції, яка очевидно входить до кола його повноважень, не може бути визнане правомірним, якщо особа, виходячи зі своєї оцінки ситуації, вважає таку вимогу безпідставною. І навіть якщо в подальшому виявиться, що ця вимога ґрунтувалася на неправильній оцінці ситуації поліцейським і не мала достатніх підстав. Тож тут наявна певна колізія, з якою треба бути обережним, оскільки практика суддів останнім часом досить негативна. А щоб знати свої права та вміти їх застосовувати, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія А Д та отримуйте якісний юридичний супровід на дорогах країни.
Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. Буду розбирати окремо кожну ситуацію для того, щоб ви розуміли, які ви маєте права та обов'язки, які права і обов'язки має співробітник поліції. Якщо дане відео було корисним для вас, підтримайте підпискою, тиснемо лайк, а свою думку завжди лишаємо в коментарях. До зустрічі, друзі!